Ми вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Це сьогодні про головне актуальне ток-шоу, де ми здебільшого говоримо про актуальні теми сьогодення. І в першій частині ми говорили про Мінськ, тепер від Мінську до Василькова.
До Василькова Київської області. В Василькові в неділю мають відбутися вибори мера.
Тобто найбільші кілька годин це буде місто Ньюсмейкер.
І навіть не години, я навіть сказав би кілька днів.
Ми запланували в пряме включення з Василькова, аби дізнатися, як місто готується до виборів. І запросили в студію Владлена Сергієнко, це громадський активіст. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Владлене, що відбувається нині в Василькові? Ми знаємо, що там сьогодні великий мітинг на підтримку одного з кандидатів від об'єднаної опозиції. Ми маємо зараз включення з місця подій. Але розкажіть нам, яка ситуація? Чи немає напруження? Бо минулого разу це було два, чотири з половиною роки тому вибори були сфальшовані. Так, фактично місто залишилося без мера. Як сьогодні?
Битва за Васильков все ще триває.
Битва за Васильків дійсно триває, не чотири з половиною, а три роки, це було у дві тисячі десятому році. Mm-hmm. І зараз події розгортаються приблизно за таким самим сценарієм. Сьогодні дійсно в місті Василькові проходить зустріч лідера політичної партії «Удар» Віталія Кличка, який приїхав підтримати єдиного опозиційного кандидата ударівця Сергія Сабова, в тому числі підтримати його, оскільки мали місце факти погроз від представників чинної влади за, за його діяльність, за його агітацію в місті Васильків.
Ну, Кличко в ці хвилини має бути в місті.
Так.
Да, ми потім трошки пізніше дізнаємося, чи він там справді є.
Чи приїхав там?
А зараз я хотів би подивитися відео, відео подій, які відбувалися сьогодні на черговій сесії міської ради міста Василькова. Туди приїхав народний депутат від партії «Удар» Павло Різаненко, який вступив от в таку жорстку перепалку з Сергієм Іващенком, колишнім мером міста. Будь ласка, слухаємо.
Ну, будь ласка.
Згідно законодавства України.
Будь ласка, далі що?
Тому, будь ласка, я хочу, щоб люди бачили вашу поведінку.
Сім років бачу. І, бо, і борюся з такими нелюдями, як я.
Ви знаєте, я не впевнений, що вони бачать саме таку вашу поведінку.
Ну, так я ж дивіться.
Вони бачать, коли ви граєте на камеру. А нехай вони побачать справжнього вас.
А, правильно. Що ви говорите? Да. Є таке діло. Р, кстати, не виговарює тільки одна нація.
А ви антисеміт.
Може бути, до речі, не знаю. Я ще не.
Ну, ось так поводився Сергій Іващенко, фактично просто прояв антисемітизму і неповаги, підбурювання міжнаціональної ворожнечі. Так, я не знаю, на кого він натякає, але очевидно, що на яку саме націю. Це просто, ну, невиховано, некультурно. Я вважаю, що це взагалі прояв неповаги до закону, як ви вважаєте.
Ну, насправді, насправді сес-, всі сесії Васильківської міськради, вони приблизно проводяться в такому, ось, ось в такому ракурсі.
Це, це расизм, нацизм, антисемітизм.
Постійні бійки, постійні чвари, постійні з'ясування стосунків. Тобто для Василькова це, це не дивно.
Хто такий Сергій Іващенко? Це людина, яка була мером міста, яка програла останні вибори, так не пройшла в результаті, сфальсифікувала останнє голосування. Розкажіть про цю людину.
Сергій Іващенко – це Васильківський міський голова, який був обраний у дві тисячі шостому році, був правильно обраний. І в дві тисячі десятому році, коли Змінили редакцію законів про вибори, коли потрібно було обов'язково кандидату на посаду міського голови мати якийсь суб'єкт висування або партійність. Він вступив до партії регіонів і вже висувався від, як кандидат від партії регіонів на посаду міського голови на чергових виборах у дві тисячі десятому році. Як Звичайно, вони були сфальшовані, це всім відомий факт, це робилося на очах у місцевих правоохоронців, це робилося на очах у, у прокуратури, в обласного керівництва.
Які були сфальшовані, так?
І переміг там зовсім інший кандидат, це був Анатолій Павлович Боровик. Багато кандидатів було не зареєстровані, або їхні кандидатури були скасовані вже на, на стадії агітації.
Всі ці порушення були визнані?
Звичайно.
Так.
Є судові рішення, які, які ці всі порушення визнали, але тим не менше це дало змогу сюди до, до кінця дві тисячі дванадцятого року правити саме Сергію Іващенку.
Ну, це виходить, це такий місцевий авторитет. Радше, радше було би сказати.
Можливо.
Давайте перейдемо до Василькова. Там зараз знаходиться Катерина Філіпенко, наша журналістка, а також кандидат від об'єднаної опозиції Сергій Сабов. Якщо вони на зв'язку, єдине запитання, ну і не єдине, але перше запитання до них. Чи готовий Васильків до виборів, чи очікує Сергій Сабов фальсифікації на цих виборах, і як їх можна бути, буде уникнути, аби ситуація дві тисячі десятого року не повторилася цієї неділі? Будь ласка, Васильків. Пане Сергію, чи ви мене чуєте?
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна. Вас вітає місто Васильків, в якому другого червня цього року відбудуться позачергові вибори міського голови. Що зараз відбувається і що планується відбуватися другого червня? Є інформація у нас про те, що готується фальсифікація виборів. Достеменно відомо, що в місті буде технологічно примінена так звана карусель. Була проведена, є інформація про те, що була проведена скупка голосів деякими людьми. І на друге червня буде те, що люди, які, яких купили, не будуть приходити на виборчі дільниці, за них будуть голосувати інші особи. Ми про це знаємо, ми готуємось дуже потужно до протистояння цим фальсифікаціям. На кожній виборчій дільниці у нас буде депутат Верховної Ради, який буде особисто за нею відповідати.
А коли ви говорите про депутатів Верховної Ради, чи маєте ви на увазі депутата Кличка, який в ці хвилини має бути у вашому місті?
Спостерігачів громадських організацій, які будуть слідкувати за процесом виборів. Ми хочемо, щоб ці вибори відбулися в першу чергу чесними, прозорими і щоб дійсно громада міста Василькова визначала, хто буде мер. На сьогодні, на жаль, нема впевненості в тому, що васильківська влада буде грати чесно. Є інформація про те, якщо влада не переможе, буде застосований сценарій по сриву виборів. Ми цьому також будемо заважати всіми доступними законними методами. Вважаємо на те, що громада нас обов'язково підтримує, що сьогодні Віталій Кличко підтвердив те, що дуже потужні сили приїдуть до міста Василькова. Ми хочемо показати всієї Україні, що об'єднана позиція партія «Удар» може підтримати громаду, а громада підтримує нас, і ми цей вибір міста Василькова відстоїмо.
Дякую, пане Сергію. Це було включення кандидата від об'єднаної опозиції Сергія Сабова з Василькова. Нагадаю, що подробиці того мітингу, який відбувся сьогодні у Василькові о шостій годині вечора, на якому був присутній е, лідер партії «Удар» Віталій Кличко, ми, ми побачимо і разом з вами, телеглядачами, побачимо о двадцятій тридцять в нашому випуску новин. І Катерина Філіпенко нам про це розповість. А ну, зараз запитання до Владлена. Чи справді та ніч, яка чекає з неділі, з неділі на понеділок, буде повторенням ночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі десятого року?
Ви знаєте, я особисто аналізував склади членів дільничних виборчих комісій, їх вісімнадцять у місті Василькові, і можу з великою ймовірністю стверджувати те, що принаймні на двох виборчих дільницях буде розігруватись сценарій по зриву виборів. Тобто це однозначно. Є дільниці, які будуть грати на користь провладного кандидата Володимира Івановича Сабадаша.
Це голова районної державної адміністрації, висуванець партії регіонів.
Так, так. Партії регіонів, так. Він також є головою Васильківської міської організації партії регіонів.
А які настрої серед виборців?
Серед виборців, ну, особисто я би розподілив електоральне коло міста Василькова на чотири табори. Це є, є у нас опозиційний табір, протестний електорат, це ті, які підтримують єдиного опозиційного кандидата. Є так званий прагматичний табір, це е, люди, які звикли довіряти, довіряти Валерію Федоровичу Поповичу, які його підтримують, це дуже великий сегмент.
Це ще також колишній мер
Звичайно, це колишній
Так.
Василькова, так?
мер Василькова, який до дві тисячі шостого року правив містом на протязі сімнадцяти років. Це є табір Володимира Сабадаша, тобто діючого голови районної державної адміністрації, і так званий табір відставного мера Іващенка.
Тобто підтримку всі мають?
Ні, підтримку, я думаю, що Основну підтримку мають це Валерій Попович і Сергій Сабов.
Так. Угу.
Тобто в Василькові, ну, звичайно.
Тобто головна битва мала би розгорнутися між ними.
Цікаво, як відбувається виборча кампанія у Василькові. Ми маємо відео, на якому видно, коли зараз, поки його не запускаєте, підведу, що за відео. Кандидат від партії «Єдність» Валерій Попович, той, який так само очолював місто Васильків до дві тисячі шостого року, прийшов поспілкуватися зі своїми виборцями у середню школу номер дев'ять, якщо не помиляюся, це було у вівторок. І замість викладачів, ось кого він там побачив на виборчій дільниці. Була, будь ласка, відео, і пане Владлене, хотів, аби ви прокоментували це відео, яке з'явилося цього тижня в мережах Ютубу.
Е, так.
Що це за люди і чи
Так, я можу прокоментувати дане відео. Валерій Федорович Попович прийшов у середню школу номер дев'ять, де також розташовується одна із виборчих дільниць. Він попросив директора школи запросити трудовий колектив на зустріч із кандидатом. Коли він прийшов на цю зустріч, ось такі молодики спортивної статури замість трудового колективу очікували, щоб задати йому питання.
це такі нові Вадими Титушки, видно, слава цього хлопця з Білої церкви не дає спокою, так?
Взагалі вони, ні, взагалі вони не нові Вадими Титушки, їх вдалося ідентифікувати.
Хто ці люди?
Значить, ну, на відео я побачив, перш за все, це один із керманичів так званого Українського національного союзу Олег Галтвянський. Якщо ви наберете в інтернеті Кесар Люботінський, то ви побачите, хто це такий. І
Ну, хто це такі, розкажіть, бо зараз так ми швидко не наберемо.
це, це ультраправа організація. Це ультраправа організація, яка от займається провокаціями, в тому числі на, на виборах, в тому числі і рейдерськими захопленнями. Також дві особи – це із Харкова, люди, які працювали на Геннадія Кернеса в свій час. А, так, так, так.
На нинішнього міського голову міста Харкова, члена партії регіонів.
Вони за його сприяння в Харкові відкрили всеукраїнське громадське об'єднання, так званий Український бійцівський клуб. Це Антон Бестаєв і Олександр Калюка. Тобто ці особи, вони зараз в Василькові.
Ну, ми офіційно звертаємося до представників правоохоронних органів, аби ті зробили все, щоб цієї неділі, особливо в ніч з неділі на понеділок, не повторилася ситуація, з коли були побиті не лише гром...
вісімнадцятого травня.
не лише журналісти, але й пересічні громадяни. Пане Владлене, ваша думка, чого очікувати? Я так розумію, що в день зазвичай у нас провокацій не дуже багато, коли голосують. Як казав Йосиф Віссаріонович, що неважливо, як голосують, важливо, хто
Вистачає.
Як підраховують, так.
рахує і хто. Чи, чи не буде повторення?
Ви знаєте, ну, ну сподіваюся, що ні.
Ці люди будуть на виборчих дільницях? В якості підставних журналістів, я не знаю.
Ну, може бути.
Ну, до речі, вони, да, до речі, вони представили журналістами газети «Авангард». Тобто, тобто, да.
Ну, вони прийшли питання ставити, ясна річ. Так.
Ні, ну це технологія, яка зазвичай використовується, коли бійці наймаються для вирішення таких питань, їм видаються швиденько редакційні посвідчення якоїсь маловідомої газети, видання, яке, можливо, навіть взагалі не виходить, а має лише посвідч...
А може, навіть і не існує.
має лише печатку і бланки посвідчень.
Звичайно.
Чи не будуть ці люди на дільницях?
Важко зараз сказати.
Я їх бачив, здається, позавчора в місті, але вчора, сьогодні я їх не бачив. То важко сказати, де вони зараз знаходяться, їхнє місце перебування.
А як ви пояснюєте цю війну за Васильків? Ми тепер знаємо, що це місце стратегічного значення. Що насправді, за, за які інтереси в місті?
Які інтереси в місті? Ну, по-перше, якщо ми пригадаємо голосування у Верховній Раді за проект постанови номер дванадцять нуль один, це двадцять першого — двадцять другого березня поточного року, ви, мабуть, замітили, що там було, здається, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири населених пункти, які потребували позачергових перевиборів.
Угу. Угу.
Васильків був шістдесят дев'ятим. Всі, всі голосували, ніяких проблем не було. Всі фракції голосували за призначення позачергових виборів.
Так.
Як тільки черга дійшла до міста Василькова, шістдесят дев'ята постанова, чомусь вся фракція, фракція регіонів, партії регіонів, це сто сімдесят чоловік, вони проігнорували це голосування.
Угу. Угу. Як ви це пояснюєте?
Я, я можу це пояснити, оскільки, оскільки пан Сабадаш, він є людиною голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка, так, і, а Сергій Іващенко склав повноваження міського голови, обладміністрація, це для них справою так званої честі, мабуть, було залишити місто під владою, під контролем партії регіонів.
Присяжнюка?
Вони, вони не захотіли цього робити спочатку. Вони, вони пролобіювали провал голосування за місто Васильків
На рівні Верховної Ради, так?
на рівні Верховної, Верховної Ради.
Я? Так.
По мотивам голосування виступив, здається, тоді Ярослав Москаленко, член фракції партії регіонів. Це один із колишніх заступників Присяжнюка. І він зачитав, що якоби існує судове провадження в тому, що секретар, тодішній секретар Васильківської міської ради Тетяна Гладкова, вона неналежним чином подала клопотання перед Верховною Радою, перед Верховною Радою про те, що місту необхідні перевибори. Позов в суд подав, здається, депутат Васильківської міської ради Сергій Сергієв, він є членом лічильної комісії. Ось, і тільки, тільки на підставі цього факту існування цього судового провадження фракція партії регіонів в особі Ярослава Москаленка висловила таку думку, що місту поки що не потрібні перевибори і все.
Да, і вибори були відкладалися, відкладалися, але тим не менше вибори були призначені на сьогодні, на неділю.
Так, відкладалося. Тим не... Звичайно.
Ваша думка, які можуть бути варіанти розвитку подій після цієї неділі, після голосування? Тобто варіант перемоги провладного кандидата і варіант перемоги кандидата від опозиції, і варіант зриву виборів. Наскільки імовірні ось ці три варіанти? Або перемога якогось іншого невисуванця від об'єднаної опозиції і невисуванця від партії регіонів, і не зриву виборів?
Е, Я, я так думаю, що основна боротьба, велику кількість голосів і основна боротьба, вона відбуватиметься між Сабовим і і Валерієм Поповичем. Більше того, окрім, окрім Поповича і Сабова, ще є авторитетні люди у Василькові, які, які...
Тобто Сабадаш ви взагалі не, не берете його можливість обрання міським головою?
Ну, окрім адмінресурсу, я не бачу там. Ну, то, там, окрім адмінресурсу, там немає інших.
Жодної підтримки?
Жодної підтримки немає.
Ну, я думаю, що, очевидно, якась підтримка є, бо зазвичай там близько, за статистикою, близько дванадцяти-чотирнадцяти людей голосують за представників влади в кожній країні, в кожному суспільстві.
У, у нас є, у нас є дуже сильний кандидат від партії «Нова політика» Анатолій Боровик, людина, яку знають у місті Василькові, яка веде цілеспрямовану діяльність, працює з громадянами. У нас дуже сильний кандидат від комуністичної партії, це теж депутат Васильківської міської ради Станіслав Пашкевич. Ну, тобто ці люди теж мають якусь вагу а, серед населення міста Василькова, але все ж таки, дивлячись на ці тенденції, основ, основну, основну перевагу люди віддадуть Поповичу і Сабову.
Під час кампанії були якісь порушення?
Важко сказати, чи були якісь порушення, скарги однозначно подавалися, але так, яким чином працює територіальна виборча комісія зараз,
Скарги на що?
скарги, скарги на, на неправильну агітацію, на, на підкуп виборців були скарги.
У який спосіб?
У який спосіб, наприклад, Володимир Сабадаш пообіцяв, пообіцяв заасфальтувати там дорогу у нас в мікрорайоні Масив у місті Василькові.
Та нехай би обіцяв, головне, щоб заасфальтував.
Так, і заасфальтував він це.
Ну, бачите, <laughs> як, як...
На, на це подавалася скарга, що це підкуп виборців. Тобто жодної, жодних соціальних ініціатив не було з дві тисячі десятого року, а тут вони за, за місяць до виборів з'явилися чомусь.
ну, хоч якась користь місту.
Ну, от такі були скарги.
Ну, виборці здебільшого і очікують цей час саме за, за, за для того, щоб хоч щось отримати.
Да.
Але просто в мене тоді запитання, для чого тоді регіонали пішли на це голосування, якщо вони апріорі знали, що їхній висуванець не має шансів перемогти, як ви кажете, не має
Потужний, потужний.
Ну,
потужної підтримки. Або, можливо, є якісь, ну, можливо, Сабадаш відіграє роль технічного кандидата, а насправді реальний висуванець від партії регіонів може бути прихований від, під кандидатами від інших політичних партій.
я не думаю, що він є, що він насправді є технічним кандидатом. Я все-таки схиляюсь до тієї думки, що облдержадміністрація в особі Присяжнюка, вона просто повинна мати свою людину, яка буде утримувати місце під керуванням партії регіонів.
Ну, Сергій Сабов сказав, що в прямому включенні, що на кожній дільниці виборчій буде присутній депутат, народний депутат від Верховної Ради, так розумію, від партії «Удар» і від партії «Батьківщина» і, і
Народний депутат.
Угу.
«Свобода», бо, я так розумію, це спільна справа всієї опозиції. Чи цього буде достатньо і що зробити незалежним спостерігачам на дільницях для того, аби вибори не були сфальшовані, на вашу думку, людини, яка брала участь в кількох кампаніях?
Значить, ну, я вважаю так, що основною причиною чи основ, основною можливістю для здійснення фальсифікації це буде низька явка. Чому? Тому що всі ми бачимо, що зараз літо – це період відпусток, період канікул, там, присадибних ділянок і таке, і, і таке все інше. Наскільки я пам'ятаю, Місцеві вибори в дві тисячі десятому році там з явкою було взагалі дуже погано, тридцять шість з половиною відсотків. Ну, на цих виборах, я думаю, явка буде не більшою. сорок-сорок п'ять відсотків, можливо. От, тим не менше, це, це дає привід для фальсифікації. Дуже багато технічних кандидатів у нас є. Тобто зареєструвалось двадцять дев'ять кандидатів на посаду Васильківського міського голови, в тому числі такі екстравагантні партії, як Морська партія, там, начебто Васильків – це портове місто. Ліберальна партія, там від ліберальної партії взагалі водій Іващенка висувається, тобто відставного міського голови.
Ну, має право.
Так, він, звичайно, має право, але я особисто знаю, так,
Водій Іващенка висувається,
Так.
так, так, так,
одного з кандидатів висувається паралельно на посаду
Так.
так.
міського голови.
Ні, це відставного голови.
Відставного голови, так.
Так, відставного голови. Тобто це робиться для того, щоб таким чином, як від суб'єкта висування, ввести своїх людей в дільничні виборчі комісії. От розігрується для початку такий сценарій, щоб на дільницях працювали свої люди, які...
Ну, чи достатньо тоді компетентних людей і чесних людей в виборчих комісіях?
Маловато, чесно кажучи. Маловато. Я, я, я сам особисто робив аналіз по всім вісімнадцяти дільницям і, як то кажуть, картина маслом. Я бачив всіх цих людей і на парламентських виборах, і в дві тисячі десятому році на місцевих виборах. Дуже важко буде утримати чесний результат і відстояти голоси виборців.
Тоді що робити вночі під час підрахунку відео?
Виборцям потрібно приходити під територіальну виборчу комісію і не допускати жодних проявів агресії і фальсифікації з боку територіальної виборчої комісії.
Ну, це означає, що на нас очікує гаряча неділя
Так.
Я скажу, що наші журналісти, журналісти ТVi обов'язково висвітлюватимуть у неділю як хід голосування в самому Василькові.
Гарантую.
Ну, по-перше, сьогодні ввечері о двадцятій тридцять пряме включення з Василькова, і, сподіваюся, ми побачимо і самого Віталія Кличка у випуску новин.
у випуску новин на каналі ТVi.
По-друге, в неділю ми будемо максимально широко висвітлювати хід голосування. Наша група буде знімати там, і в понеділок в новинах ми це побачимо. А
А в понеділок в цій студії ми вже можемо підбити перші результати.
підбити результати. І ще хочу сказати, що ми будемо обов'язково слідкувати за ходом підрахунку голосів вночі, в ніч з неділі на понеділок. Інша наша знімальна група також буде присутня у Василькові. І ми обов'язково в понеділок у нашій наступній програмі «Сьогодні про головне» ми запросимо і учасників виборчих перегонів. І я сподіваюся, переможця виборів, який, я сподіваюся, на вечір понеділка буде вже оголошений.
Ну, а що залежить, головне, головне, що варто і результати залежать від е, виборців, це що означає, що всім, всім мешканцям Василькова варто прийти, аби реалізувати своє право вибору.
Звичайно, це бажання, бажання і громадянська позиція відстояти, відстояти правильне і чесне волевиявлення.
Не відсі, відсі, відсидіться, а власне відстояти.
Звичайно.
Ну, і ми повідомимо вам про все, що відбуватиметься в Василькові. Це було сьогодні про головне. Залишайтесь на каналі ТVi.
До побачення і до понеділка.
На все добре.